Друзі, всім привіт! Ви на каналі Твій Зубнік. Одразу хочу перепросити, що довго не оголошував результати конкурсу нашого. Вже всплили всі терміни, на жаль. Але хочу пояснити, що сталася така ситуація, де спочатку я захворів і на якийсь час випав із робочого процесу, а потім е, сталася дуже неприємна хвороба у мого сина. Йому діагностована одна хвороба, яка не лікується, проте існує замісна терапія, і зараз ми дуже активно займаємось дообстеженнями, з'ясуваннями всіх обставин і налаштуванням всіх необхідних процесів для нього. Тому ці моменти привели мене до точки, що я вирішив записати ось так просто відео на фронталку айфона і оголосити переможців просто в описі до цього відео. Можете подивитися, почитати, всі отримують подарунки. І хочу подякувати всім, хто написав свої вірші. Ви дуже старалися, мені було дуже цікаво це все читати, аналізувати. Комісія прийняла рішення, отже, вітаємо переможців. І до зустрічі на каналі Твій Зубнік. Тут ще буде виходити контент, бо до всієї цієї ситуації ми дозняли щось, назнімали. А з приводу нового контенту побачимо, як будуть складатися далі обставини. Всіх обійняв, до зустрічі!